Це сто два листи четвертого курсу. Мені довелося, бачите, їх понумерувати. Інакше я так запутувався, що я не міг нічого зробити. Як вчитаюсь, люблю, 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 люблю.
Євген Філіпчук переглядає старі листи. Їм, каже, понад шістдесят років. Це переписка ще зі студентської лави з майбутньою дружиною.
Самий пік листування – жовтень, пів листопада. В мене були вісімнадцять-двадцять сторінок один лист. Моя кохана не відстає. Саме в листопаді вона пише вісім днів підряд щодня лист.
Щороку після навчання в інституті на час літніх канікул приїздив до батьків, говорить Євген Філіпчук. Там, каже, на танцях і познайомився з Ольгою.
Я не Аполлон, а зріст в мене Венери Мілоської. Вона ще чуть нижча, на десять сантиметрів. Як я вже танцювати, то я не міг брати собі дівчину вищу від себе. І так ми станцювалися з моєю Ольгою.
За рік листування обоє написали сто два листи. На чотирьохсот двадцяти семи сторінках рукописного тексту сімсот вісімдесят один раз використали слово «любов», розповідає чоловік.
И если раньше я писал не так, боялся, что в тебя кто-нибудь влюбится, что это тоже были мои мысли и мои слова, но это были. А теперь я тебе верю, что из того, что кто-то обратит на тебя внимание, а ты ведь любишь меня.
Листувалися, говорить Євген Олександрович, а згодом і побралися.
шістдесят перший рік, коли ми одружувалися, отакі ми були,
З дружиною Ольгою народили двох доньок, виховали трьох онуків та четверо правнуків. За студентське листування у сімейних буднях, каже чоловік, призабули.
а життя таке було, що дача, там дванадцять сотих обробляти і так далі, діти, внуки ростуть. І ми до листів тих не, не звернулися.
Три роки тому дружини не стало. Тоді, каже Євген Олександрович, почав перечитувати давні листи.
Я засумував. Сів я за листи, десь отак о четвертій годині дня, і як я почав їх читати, я вже спати не лягав. На ранок в мене було готове рішення. Ці листи треба, щоб почитали люди.
Була подана ним заявка в національний проект «Книга рекордів України». Художня рада розглянула, дійшли висновку, що цей матеріал заслуговує на те, що дійсно відповідає рекорду України. Такого ще не було в категорії сімейне виховання. Цей рекорд свого роду є стимулом для молодого покоління, які мають би в своїх відносинах і в своїх почуттях цінити такі речі, як любов.
Зараз Євген Філіпчук працює над автобіографічним романом «Нехай розкажуть листи». В основі твору, говорить чоловік, про найголовніше у його житті – любов.
Писати і говорити тільки правду. Вірити один одному. Взаємоповага – це все є любов.
Оксана Кот, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.